Вельми шановне панство, знову вас радий вітати в себе на каналі. І хто дивиться мої ролики, той знає, що в мене в планах було замовити форсунку і паливний на мотоблок. Старенький-старенький мотоблок, Кентавр на шість коней, там двигун сто сімдесят вісім еф. В одному з відео я його не міг завести, а в другому відео я його завів, він коптить. Ну і пора поміняти форсунку і паливний, або хоча б розпилювач. Я замовив розпилювач, замовив форсунку, замовив Т Н В Д, замовив фільтр у паливний бак і замовив ще до фрези, до моєї фрези від трактора, ще два правих, два лівих ножа. До речі, по магазину, магазин Техномодуль, випадково натрапивши на нього, там, до речі, дуже багато всяких запчастин, магазин молодий, скажімо так, молодий, новий. Поспілкувавшись із продавцями магазина, я узнав, що, наприклад, якщо треба якусь запчастину з Китаю, вони доставляють швидко на замовлення, кому що потрібно. Так що перспектива, я думаю, у них гарна у нас. Так як у нас купа хламу китайського, китайського заліза, то, наприклад, в них є шестерні до коробки передач. Якість, я думаю, така, як у всіх китайців, але в них є вони в наявності. Але мені шестерні виготовили вже, так що, якщо би, можливо, я натрапив скоріше на нього, я би замовив у них шестерні. Ціни, ну, ціни гарні. Ну, і багато-багато такого різного, якого нема в других магазинах. Так що, друзі, посилання залишу під описом відео, а зараз покажу те, що я замовив. Ну, в принципі, я не є з тих блогерів, які там показують, розказують, які там супер-пупер такі всякі замовлення, але хлопці відповідальні, то чому б і не показати, і не порекомендувати. Ось дивіться, замовив таку, це форсунка, це Т Н В Д, фільтр до мотоблока. Ну, все, як, за, як завжди, все Китай. По-любому це все Китай, але Китай є різний. Ось дивіться, ось, ось такий насос. Не знаю, як він буде працювати, ми побачимо. Побачимо я в наступному відео, в одному з наступних відео. Це буду все встановлювати і вам покажу. Бачите, вона ще запечатана. Я її не вскривав, я її звідси не витягував. Ось цей Т Н В Д.
Ну, форсунка також і розпилювач. Розпилювач, до речі, Янмар, дізель. Ось дизель. Ну і пише Японія. Made in Japan. Не знаю. Можливо, Китай, можливо, Японія. Фільтр звичайний, паливний фільтр. Форсунка також ось така. Ось такий розпилювач. Не знаю, подивимось, друзі, як воно буде працювати. Я думаю, буде працювати добре, не буду її відкривати. Сміття не попало. Буде працювати добре. Е, встановлювати я це буду в одному з наступних відео, як я вам також покажу. Подивитись, як воно буде, як воно буде працювати. Так що, друзі, кому цікаво, кому потрібні якісь запчасті. Я думаю, якщо все буде грати, я в них буду і в подальшому замовляти. Ось такі ножі до фрези. О, ножі. На ножах китайське клеймо. Видно, що дійсно китайські ножі. Такі в мене стояли ножики. Я загубив, я там замовив, але думаю, дивлюся, ціна така підходяща на них. Кому цікаво, переходіть на сайт, дивіться ціни. Ціна підходяща, то чому б ще не замовити? Ножі для фрез не помішають. Ось. Так що, отаке таке у мене придбання. І надіюся, що воно буде все працювати. Просто забрав посилку, розкрив і подивився, ну гарно упаковано, гарно все. То чому б не поділитися? Тим більше, що дійсно магазин, покажу все ж таки вам. Е, магазин молодий, інтернет-магазин. Спеціалізується, дивлюся, на всьому. Он, автоскло, скло для тракторів, С Н Г, скло для таких, для китайських тракторів, навісне обладнання навіть тут у них є, двигуни в зборі, мотоблочні тракторні, фільтри оливи, обладнання, шини та диски, запчастини до двигунів, запчастини до мотоблоків різні тут є. Бачите, і редуктори до редукторів, і, до речі, шестерні в них є. От ті шестерні, дивіться, візьмемо запчастини до міні-тракторів, Донфенг, де тут наш Шіфенг? Шіфенг, от, і гортаємо, гортаємо. О! Ось шестерні третьої передачі, сімсот сорок сім гривень, бачите, вісімсот дев'яносто гривень.
шістсот двадцять гривень другої передачі. А де наша кохана шестерня, яка у нас сипеться, щось я не можу її. Це третьої передачі. О, проміжна. Це вона чи це не вона? А, друзі. Ні, це не вона, це якась косі зуби має. Ну, можливо, так. Можливо, зет п'ятдесят на шість. Ні, це не вона, це не проміжна. Це не проміжна, скоріш за все. Е, хочеться швидко показати. Другої передачі. Другої передачі тут немає. Ну, коротше, дивіться, тут є і другої, і проміжна, і, і первинні вали, я вже тут проглядав недавно. Цікавий, цікавий сайт. Ну, от релюшки є. Ці, <laughs> як то кажуть, світла поворотів, зарядки і, і ще якогось лиха. <laughs> Реле тут є. Ну і так от тут зайшов на цей сайт і подивився. Ну, гарні тут є ціни, друзі. Не знаю, я буду з ними працювати, напевне. Якщо треба буде якусь запчастину, буду в них замовляти. Ну, поки що, дивіться, вони возять навіть на замовлення, як я поспілкувався, возять на замовлення, самі возять запчастини. Не перепродають, а самі. Морем, авіа на замовлення, кому щось потрібно. Чого я ж його скоріше не знайшов. Ось тут контакти, телефон, Viber, месенджер. По-моєму, так? Чи, чи як? Можна перейти. О, кабінету у мене нема ще, я не авторизувався тут у них. О, так, замовляв, подзвонив. Просто берете, що вам потрібно, берете номер телефона, набираєте і кажете, мені потрібно то, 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 то. Наприклад, вон, вал гідравлічного підйомника. О, берете собі, кажете, мені потрібен вал гідравлічного підйомника, такий-то, такий-то, ціна там. Та й хлопці знають, що, що вони там, що вони там продають. Вони тут знають, шпонки всякі. Багато різного. Ну, мене цікавить оце по, трак-, по тракторах, по, по моїм трактору, по, по моєму цьому всьому. То я так переглянув, дуже багато тут всього. Вон, підйомник двісті сорок чотири. Ну, практично таке все саме, як у моєму. тринадцять тисяч. Ну, не дешево, ну, але, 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 друзі, тут треба ще дивитися, як, як де що. Розумієте, вон диск щеплення. Ну, є, є дуже багато є запчастин таких всяких різних.
яких немає у других продавців, у других магазинів. Навіть насос паливний є. Не знаю, чи він нам підійде, чи не підійде. На мінус треба взнавати це, якщо щось мені потрібно буде, я буду собі до них дзвонити там і от шини, диски. Ну, ні, ну нормально. Як на молодий магазин, який починає тільки розвиватися, то я вважаю, що це непоганий асортимент. Асортимент непоганий. Ну, що ж ти таке будеш робити? От, фільтри і оливи, дивіться, фільтри паливні. А ну давайте подивимось, чи є на мій тракторець фільтри паливні. А вон є, тридцять дев'ять гривень. Отакий, отакий у мене фільтр. Ось такий у мене фільтр стоїть. Там є, що з меншим отвором з однієї сторони, а з однієї з більшим. А є, що два одинакових. Такий у зіпі в мене стояв з двома одинаковими. То мені прийшлося тут приколхожувати, придумувати якусь там таку шайбу, я знайшов резинову, так що воно все гарно е, пристало і все, все грає. Але я вже собі заказав, що в мене є щось шість чи сім цих фільтрів, то отаке. То поки що мені не потрібно, як буде потрібно, то я собі замовлю. До речі, ціна не є, не є висока ціна. Ось я собі замовив, тут у них пошукав, знайшов, замовив. Вон є реле зарядки навіть на, на мій мотоблок є. Фрези є вісімдесят чотири гривні, магнето є. Замок мені не треба. І будемо ставити. Замовив я і будемо ставити. От тут до мотоблока дуже багато всього є, до речі, до цього мотора. сто сімдесят вісім еф. Дуже багато всього є. Ну, паливний з електромагнітним, але у мене немає електромагнітного клапана. У мене от такий універсальний простий. Ось такий паливний насос. дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Проміжна шестерня тисяча сто п'ятнадцять, але чогось тут косі зуби, а у наших прямі зуби. І вона зет п'ятдесят, тут на п'ятдесят зубів. У нас вона не на п'ятдесят зубів, я не пам'ятаю вже там, хто там пам'ятає, напишіть в коментарях. Щось вона якісь з косими зубами. Ну, можливо, це не, не, від, не наша шестерня, не знаю. Не знаю, чого так, це треба дзвонити, узнавати. Ну, коротше, я питав, то шестерні такі є. Правда, є, але я вже зробив, то, то вже все. То вже так і буде. Ну, то, то така, от така рекомендація, скажімо так, то, що, ну, мені сподобалося. Друзі, мені сподобалося. Дивіться, буду ставити.
Просто зараз дощ на вулиці, і я думав вже все в одному ролику зробити, думаю, поставлю, покажу, та й як я заведу, подивимось, як воно там попрацює, як воно буде робити. Ну, ви це побачите обов'язково, я вам це все покажу. Мусимо, мусимо це все, цю процедуру провести, але нехай трошки погода, не хочеться, знаєте, зараз на дощі мокнути, в мене немає ні навісів, нічого. Хто, хто бачить, той бачить. Зараз там ковирятися біля того мотоблока, холодно. Трошки погода устаканиться, і я буду знімати, як я це буду міняти. Можливо, можливо, комусь буде цікаво. Тоді дивіться, ставте пальчики вверх, не забувайте. Не забувайте підписатися обов'язково. От подивився, ще раз так пролистав. Ну, цікаво. Я люблю так по різних сайтах, знаєте, по різних магазинах полазити, там подивитися ціни, якісь запчастини, там десь щось собі. Ну, а тут натрапив, ну, і, і гарний, гарний магазин. Що, що казати? Магазин гарний. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Коротше, друзі, будьте активніші, але нехай у вас нічого не ламається, аби не потрібно було щось замовляти і щось ремонтувати. На цьому хочу вам побажати здоров'я, миру, добра, злагоди, залишатися в будь-якому випадку людьми, що би там не було, хто би вам що не казав, будьте людиною. Це найкращий варіант в даному часі. І всього, чого ви собі бажаєте, аби у вашому життю здійснювалося. Саме перше, будьте всі здорові, не хворійте, і техніка, щоб у вас не ламалася. Всім гарного дня!